Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Я уважно слідкував за тим, як в ЗМІ з різних джерел надходила інформація про те, що наступником Путіна на посаді має стати старший син секретаря Радбезу Росії та найближчого соратника кремлівського диктатора Миколи Патрушева Дмитро. Він достатньо молодий і позбавлений всіх тих вад, які мають кремлівські старці. Тому про це писали і російські джерела, і український Вашингтон Пост, що все ж таки певний рівень, пише політолог Юрій Гончаренко, далі мовою оригіналу. Сьогодні ж з'явилася інформація, що саме Патрушев був найбільшим прихильником остаточного вирішення українського питання, що зараз поставило Росію на межу військової поразки. Проте влітку дві тисячі двадцять першого, ймовірно, в Кремлі виглядало цілком інакше, бо навіть західні розвідки в нашу стійкість не особливо вірили. Але може якраз в цьому і був план привести Росію в той стан, коли Путіна доведеться міняти, навіть двійника, щоб списати на нього всі поразки, і на престол посадити власного сина, який молодий і правитиме довго. Але несподіванка прийшла з неочікуваного для старого інтригана боку. Потенційного президента Росії спіймали на вживанні важких заборонених речовин, а термінова евакуація на лікування в Китай у вересні цього року зробила тільки гірше. Про цю пристрасть дізналися і в Піднебесній. Про це сьогодні написали одразу кілька джерел та експертів. Отже, закляті друзі з різних башт Кремля встигли швиденько доповісти Путіну про це, паралельно зливши інфо в медіа і поставивши хрест на бажанні Патрушева влаштувати свого сина на найвищу посаду в країні. З чим я пацаків і вітаю. Чим більше вони гристимуться, тим краще для України, а наркоман ще й син головного архітектора повномасштабного вторгнення нам точно на чолі Р Ф не потрібен. Нам потрібен демонтаж цієї держави та поява кількох національних держав замість імперії. І в цьому сенсі ці новини останніх днів цілком позитивні. Постскриптум, до речі, а всі пам'ятають, що заборонені речовини в усім відомій історії з чотириста кілограм з Аргентини мав бути доставлений в Росію на літаку саме Патрушева, а син його колишнього прес-секретаря Ждановича отримав десять років за торгівлю. В масть, як кажуть на Росії, пише політолог. Втім, наразі влада знаходиться в руках Патрушева старшого. Син Патрушева наразі в реанімації Китаю, відкачують. До зустрічі, друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом.